Місце, де неможливо стримати сліз. Алея слави. Тут знайшли свій спокій герої України. У День захисників і захисниць тут зібрались рідні загиблих воїнів на спільну панахиду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий
Сьогодні в такий сумний день от наша громада, члени нашої громади Росошанської сільської ради, вшановуємо пам'ять загиблих, не тільки своїх жителів, взагалі громади, всіх хмельничан, які похоронені на цій алеї слави, взагалі всіх-всіх захисників України, які положили, на превеликий жаль, своє життя за волю, за свою думку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і во віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради.
У мене був прекрасний чоловік. Він був дуже позитивний, був дуже веселий, життєрадісний і дуже дружелюбний.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У нього було дуже багато друзів, багато знайомих. Він любив компанію, завжди біг на допомогу. Ми не могли повірити, що на, на так довго затягнеться війна і що для нас такий буде фінал. Ми ніколи не розглядали як варіант, що він піде від нас. Син важко. Син був дуже до нього прив'язаний. Дуже його любить, дуже сумує. Ми відвідуємо сеанси психолога, щоб йому допомогти. Малому дев'ять з половиною. Але у нас є друга, у нас є третя, в нього троє дітей. Донечка, яку він не побачив.
Щира подяка кожному захиснику і захисниці за те, що ми живі. Ну і, звичайно, обов'язок кожного з нас продовжувати боротьбу, аби героїчний подвиг, героїчна загибель ніколи не була марною, аби та Україна, за яку вони бились, обов'язково відбулася. Найкраща пам'ять про них – це нова Україна, велика Україна, де наші діти, внуки, де наші нащадки будуть жити як в себе вдома.